Нехай звеличиться слава Твоя, Божа, у вишнях і у всьому світі. Нехай буде на землі український мир і благовоління. Не попусти руйнувати і спустошувати міста, села і домівки, землі і народ України, де живе слава Твоя. Даруй всім владам страх Божий, воїнству і народові нашому мир і злагоду. Озброй нас могутністю Твоєю, бо силою Твоєю ослабить війська ворожі. Зодягни нас силою Твоєю і зроби дітьми Твоїми, щоб знищили ми злі наміри ворожі проти України. Просимо про наш край во ім'я Твоє, Боже. Амінь. Україна – країна миру і краси, де найбільше люблять волю і найменше знали її. Країна гарячої любові до народу, довгої, вікової героїчної боротьби за волю. На нашій українській землі відбувається битва за основу вільного світу. Ми точно переможемо в цій битві. Російське зло впаде саме тут, в Україні, і більше не зможе піднятися. Варто пам'ятати, що ми – голос своєї держави і творці її майбутнього.
З 5 ранку, відколи Росія напала на Україну. І ось останні дані Міністерства оборони. Наша армія вступила в бій з російськими
Об'єднані сили дають гідну відсіч Збройним силам РФ на сході України, і противник зазнає втрат.
Українські військові тримають оборону.
Життя переможе смерть, а світ – темряву. Я дякую усім, хто допомагає Україні. Я дякую усім, хто воює і працює заради нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Світанок над полем бою, і ми, братику, з тобою цю ніч пережили і сонце зустріли. Щоночі ми коло пекла і дивимося в очі смерті, коли вже не сила, невидима сила дарує нам крила звершити свій бій. З нами Бог, і в нас одна дорога, здобути перемогу і виграти цей бій. З нами Бог, країну не здолати, бо ми її солдати.
Бороним нарід свій, бороним нарід свій. Пекельно квіткове поле, засіяне кров'ю й болем, та ми не скорились, живими лишились. Чудований янгол смерті, де взялись такі ви вперті, повстали з бетону, вернулись з полону, і з Богом за руку бороним свій рай. З нами Бог, і в нас одна дорога, здобути перемогу і виграти цей бій. З нами Бог, країну не здолати, бо ми її солдати, бороним нарід свій, бороним нарід свій. З нами Бог, з нами Бог, з нами, з нами Бог, з нами Бог, з нами, з нами Бог, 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 з нами, з нами Бог, з нами Бог, з нами, з нами Бог, з нами Бог, з нами Бог. Коли ти не можеш іти вперед, коли ти не можеш зупинитися, то святого підставить тобі плече, то є Бог. З нами Бог, і в нас одна дорога, здобути перемогу і виграти цей бій. З нами Бог, країну не здолати, бо ми її солдати, бороним нарід свій, бороним нарід свій. Дорога українська громадо, Христос воскрес!
Слава Україні!
Героям слава!
Моя сім'я, моя рідня,
Родино, моя любов чиста душа, душа дитини, хай пісня радості пливе у простір лине, до серця матінка твого, моя країно, доля твоя, мій краю, на рушнику цвіте, ми Господа благаєм, щоб зберіг святе, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб єдності жилося, миру Боже дай. Пісні мої про край, про рідну землю, колискові козаків, легенду древню, краса Полісся, світ Дніпра у схилах круча, о, земленько моя, тендітна і могуча, доля твоя, мій краю, на рушнику цвіте, ми Господа благаєм, щоб зберіг святе, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб єдності жилося, миру Боже дай. Барвисті квіти у вінок сплету з піснями, високою хай розійдуться понад полями. Співай, танцюй і веселись, моя родино, будь славний край, мій рідний край, моя країно. Доля твоя, мій краю, на рушнику цвіте, ми Господа благаєм, щоб зберіг святе, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб єдності жилося, миру Боже дай. Доля твоя, мій краю, я Господа благаю, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, я Господа благаю, миру Боже дай. Христос воскрес!
Дякуємо всім тим, хто долучається до збору коштів для наших